Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття розвиток когнітивних процесів, вправи на встановлення логічної послідовності подій. Тому відкриваємо з вами зошити і записуємо сьогоднішнє число 11 грудня. Є наступний рядок. Класна робота. Тему уроку записуємо: розвиток когнітивних процесів. Крапка сюди ж вправи. Вправи. На встановлення логічної послідовності, логічної послідовності подій. Перевіряємо розвиток когнітивних процесів, вправи на встановлення логічної послідовності подій є. І переходимо з вами до виконання вправи. Отже, завдання. Прочитайте висловлювання про мову. Сформулюйте основну думку кожного з них. Визначте, що об'єднує всі ці три висловлювання. Перше читаємо висловлювання про мову належить Ігорю Срезнєвському. Сила людей переконана, що ця мова українська є одна з найбагатіших мов слов'янських, що це мова поетична, музична, мальовнича. Так, яка ж буде основна думка цього висловлювання? Що належить Ігорю Сриневському. Подумайте. Українська мова є найбагатшою серед слов'янських мов. Друге висловлювання належить Ігорю Муратову, українському поету. Не шуміть осока в тишині. Вітер плаває по піднебесю, це зі мною говориш ти, Лесю, а чи музику чути мені? Учивається в мові моїй брязкіт зброї у кожному слові, скільки ж ласки, принадливих мрій в твоїй милій чаруючій мові? Яка буде основна думка? Висловлювання, що належить Ігорю Муратову. Так, думаємо. Українська мова поетична, музична, мелодійна. Так, і третє висловлювання. Належить Миколі Білоцерківському. Національна мова це здобуток культури духовної діяльності певного народу, але водночас і здобуток культури всього людства, бо кожна мова доповнює іншу, а разом вони. Витвір світового колективного людського розуму. Тому той, хто виступає проти однієї мови, намагається умертвити її, зробити неперспективною, стає на шлях найбільшого злочину проти культури всього людства. Його прогресу, його прагнень розвиватись у вселюдському багатстві змісту і формі. Так, яка ж буде основна думка третього висловлювання? Національна мова це здобуток культури усього людства. Так. А якою спільною темою об'єднані всі три висловлювання? У трьох висловлюваннях утверджується думка про що? Про те, що національна мова є здобутком культури усього людства. Крім того, наголошується, що українська мова найбагатша, наймилозвучніша, найпоетичніша серед слов'янських мов. Переходимо з вами до виконання наступної вправи. Завдання. Запишіть зв'язний текст. Давайте з вами пригадаємо, що таке текст. Текст це група речень, які зв'язані між собою тематично та змістовно. От ми бачимо перед нами 5 речень, із них треба побудувати тексти. Читаємо їх. Іншими словами, водограї охолоджують і освіжають повітря в спекотні дні, покращують екологічні параметри міста. Друге речення. Львів найбільше місто Заходу України, що протягом багатовікової історії було і є культурним центром регіону. Також фонтани сприяють мікроклімату міського середовища, організації протипожежних та інженерних заходів. Його прикрашають не лише вишукані старовинні будівлі, а й фонтани різного типу. Вони виконують художню архітектурну та естетичну роль, забезпечують гармонійне поєднання з довкіллям, а також візуальну привабливість міського пейзажу. Так, прочитали і бачимо, що нам. Не дуже все зрозуміло. Текст так собі. Давайте подумаємо: ось в нас п'ять речень. Про що тут йдеться? Розповідається про Львів, так? найбільше місто Заходу України. Львів прикрашають, що? Фонтани, так? Фонтани виконують не лише художню архітектурну та естетичну роль, а забезпечуючи й гармонійне поєднання з довкіллям. Крім того, водограї охолоджують, освіжають повітря. Так, але крім фонтанів, ще й будівлі, старовинні прикрашають львів. Давайте з вами подумаємо, яке речення буде в нас першим. Думаємо. Йдеться насамперед про що? Про львів. Львів найбільше місто Заходу України, що протягом багатовікової історії було і є культурним центром регіону. Так, ось це є перше речення. Давайте його запишемо. Посередині записали слово вправа посередині рядка. Є. За абзацу записуємо перше речення тексту. Львів найбільше місто. Заходу України. Що протягом багатовікової історії було і є. Культурним центром регіону. Так, крапка, перевіряємо Львів. Найбільше місто Заходу України, що протягом багатовікової історії було і є культурним центром регіону. Так, добре, наступне буде яке речення? Другому реченню буде йтися про те, що ж прикрашає. Так, це старовинне місце. Ось це речення. Його прикрашають не лише вишукані старовинні будівлі, а й фонтани різного типу. Пишемо: його прикрашають, не лише, вишукані. Старовинні будівлі, а й фонтани різного типу. Крапка. Перевіряємо. Його прикрашають не лише вишукані старовинні будівлі. Ай фонтани різного типу. Так, третім буде яке речення. Подивіться. Далі буде йтися про роль, так? Фонтанів. Вони виконують художню архітектурну та естетичну роль, забезпечують гармонійне поєднання з довкіллям, а також візуальну привабливість міського пейзажу. Пишемо: вони виконують художню архітектурну. Та естетичну роль забезпечують гармонійне поєднання з довкіллям. А також візуальну привабливість міського пейзажу. Перевіряємо. Вони виконують художню архітектурну та естетичну роль, забезпечують гармонійне поєднання з довкіллям, а також візуальну привабливість міського пейзажу. Так, і ось тут я хочу наголосити ось на чому. Чому саме оце речення буде третім? Бо з попереднім реченням саме оце пов'язане. Займенником вони. Так, бачимо, в попередньому реченні йшлося про фонтани, а в цьому реченні ми вже замінюємо слово фонтани. Займенником «вони». Так, добре, четверте речення буде яким. Також фонтани сприяють мікроклімату міського середовища Організації протипожежних та інженерних заходів. Записуємо також фонтани, також фонтани сприяють, сприяють мікроклімату. Міського середовища Організації протипожежних та інженерних заходів так. Крапка. Перевіряємо. Також фонтани сприяють мікроклімату міського середовища, організації протипожежних та інженерних заходів. Бачимо, розширює так, оце речення зміст попереднього речення. Чому ж сприяють фонтани. Мікроклімату міському середовищу, так, організації протипожежних та інженерних заходів. Якщо в попередньому реченні в нас був займенник вони, то в цьому реченні з'являється слово фонтани. Так, і бачимо, що, звісно, останнім буде ось речення. Іншими словами, водограї охолоджують, освіжають повітря в спекотні дні, покращують екологічні параметри міста. Так, йдеться про те, як саме сприяють мікроклімату міста, фонтани. Вони його охолоджують, освіжають повітря, покращують екологічні параметри. І ми бачимо, що. В четвертому реченні йшлося про фонтани, так? а в п'ятому реченні тут же використовує автор синонім водограї. Так, записуємо п'яте речення. Іншими словами. Водограї. Охолоджують. Її освіжають повітря в спекотні дні, покращують екологічні. Параметри міста. Перевіряємо. Іншими словами, водограї охолоджують і освіжають повітря в спекотні дні, покращують екологічні параметри міста. Переходимо до виконання наступної вправи. Завдання. Спишіть, доповнивши другу частину прислів'я. Замість крапок вставте потрібні літери. Отже, посередині рядка пишемо вправа. Так, і дивимося, в нас прислів'я. Друзі пізнаються, що треба додати? В біді. Записуємо прислів'я. Друзі пізнаються в біді. Перевіряємо прислів'я. Друзі пізнаються в біді. Замість двох крапок вставили Т. Є. Так, друге прислів'я де тонко, там і. Що робить? Продовжуємо. Де тонко, там і рветься. Записуємо друге прислів'я. Де тонко там і рветься. Перевіряємо, де тонко там і рветься. Так, третє прислів'я. Хто з правдою зрідниться, той. Що робить? Грому не боїться. Записуємо. Хто з правдою? Зрідниця той грому не боїться. Перевіряємо, хто з правдою зрідниться, той грому не боїться. Замість трьох крапочок в слові зрідниця вставили. «ть». Так, наступне прислів'я. Вчення в щасті украшає, а В нещасті утішає. Записуємо вчення в щасті. Вчення в щасті украшає. А в нещасті утішає. Так, є, перевіряємо. Вчення в щасті украшає, а в нещасті утішає. Так, наступне прислів'я. Хто по-старому робить, тому хліб не родить. Записуємо прислів'я. Хто по старому робить? Тому хліб? Не родить. Є, перевіряємо. Хто по-старому робить, тому хліб не родить. В слові робить замість двох крапок ставили літеру «и». Наступне прислів'я. З ким поведешся, того й, що зробиш. Наберешся, записуємо: з ким поведешся, з ким поведешся, в того й наберешся. Перевіряємо, з ким поведешся, в того й наберешся. Так, в слові поведешся, замість двох крапок вставили С. Так, і останнє прислів'я. З добрим поживи. Доброї. Що зробиш? Переймеш. Пишемо: з добрим з добрим. Поживи. Добро. Й переймеш. Перевіряємо. З добрим поживи доброї переймеш. Так, у слові поживи замість двох крапок вставили літеру «и». впоралися з цією вправою.